Бабушка не встигли откопати, газ загорівся. І так вона вже там на кладбищі. Ну, а я ще час бігав, поки, ну, голів. Петруха в трусах, я без трусів.
Шахеди. Якби були каби, то тут би вже не залишилося нашого тут все. В течение неділі отаке робиться.
Ну, вообще уже страшно, потому что у нас еще есть маленькие дети. Мы, об- то- а, мы уже третий раз переезжаем, получается.
На, на, на дверях перекладина металева була. А оце з кир... кирпичом увалило. Спав я в залі, не пам'ятаю, скільки время було, дванадцять ночі, десь отако. Почув звук, йде на сніження шахед. І що бух і порядок. Привалило, плече вже зажило, голова нормальна, ну, чувствую, що контужений трохи. Почав кричати: поможіть, поможіть, а що поможіть? Лежу отако скручений, хорошо, що боком лежав. Рукою мац-мац, крісла нема, телефона нема. На очі блимаю, нічого, очків нема. Почав ногами пробивати потолок, чую, ще один летить. Я й затих. Чую бубух, ага, вроді нема нічого. Ногами потолок пробив, виліз. Лежав я, воно десь сюди знімай, воно на дивані. Поки в шоці, що зразу дивлюсь, фонариками світять. До, а в Петрухи, ото з трьох нас один телефон остався. І ото він почав пожарну дзвонити, рядом ось, ну, проти Оліниці теж прильот, бабушка не встигли откопати, газ загорівся. І так вона вже там на кладбищі. Ну, а я ще час бігав, поки, ну, голів, що ж, Петруха в трусах, я без трусів. Петруха той побіг десь зупинив машину якусь, ото руку йому обмотали, то що порвана. То мені сусідка курточку дала, а все одно без трусів і без носків, чи то без черевиків холодно було.
Тоді побігли ото до скорої, там нам першу допомогу оказали і відвезли в район, в лікарню. Та ну, ноги отут пошкрябані, як пробивав потолок. Голова трохи боліла, бо шишка отака була. Плече тут отако було, синє все. Прямо в двері прильот, <clears throat> а розірвався він уже в віранді. А мотор учора одрили із шахеда у кімнаті отам, отак от кроваті. Ну, оце ж якраз пря- прямо в двері, ось о двері були, ні десь отуда шмалило.
А дружини не було вдома, да?
Ні, не було. Вона должна була тільки утром приїхати.
Це її спасло чи як?
Да. Так би мене там би не викопали, якраз ото стіна на диван. А стіни товсті. Племінника визвав, заїхав до подруги, ну, одежу ото дала і приїхали сюди. Дивиться. Жінка реве. А що, треба одежу шукати, а що? Ну, це перший прильот до мене ж був. Хоч до мене ж прилетів, тоді ось рядом, це другий, і третій далі там. Ну, та жінка зараз теж пенсіонерка, зараз в лікарні вона, теж контужена. Холодильник привалений був, синочкові, кажу, теж із Синельникові приїхав. Кажу, синок, кажу, там бутилка водки в холодильнику і три сосиски. Він двері одірвав, немає, кажу, єсть. Достав і Боря, кажу, ось. Дядя Федор, у вас хату розвалило, а ви бутилку шукаєте. Кажу, ну так а що, якщо я контужений? Кажу, це моє третє день рождення. А сусід Мабуть, на третій день дзвона, ось ж рядом, вони теж, я не пам'ятаю, відкіля теж біженці купили хату. І ото зразу тільки валило, і ночі вони уїхали. На другий день дзвона, сусід переходить у нашу хату жить. Ми уїхали, вже все, приїдемо, тільки вещі заберемо. Кажу, та нехай я ще, я подивлюся. Коли ночі бух, оце перейшов би туди.
Та ще й у них воно ро- прилетіло, да?
Стоїмо, слухаємо, ага, як туди летять, тією стороною, значить Дніпро, Васильковка, тією стороною йдуть, значить Павлоград, отам далі аж туди йдуть вони. Ну, ось ж із шахеда, ось ж запчасті.
Оце воно, да?
Да, оце шахеда запчасті. А де тут? Ось ж крила з його.
Угу. Да, і багато у вас тут такого тепер добра, да? Ну, як далі думаєте, тут залишатися чи їхати кудись?
Не знаю. А кому я нужен уже десь п'ятдесят чотири роки? Як здоров'я нема.
Ну, а діти, онуки.
А що, синок десь в Синельникові, доця за Новомосковським, у тому Всесвятському, у неї теж четверо й п'ята буде ось. Не знаю, що робити. Та ну подзвонив, як кажуть, ну, людині помагав, а вони з сестрою виїхали. Подзвонив, хай йдіть живіть. Та продукти, все є, живіть. Да, світ, газ платим. Ну, то так і жив'єм. Ну це швейної машинки, що осталося. О, ще й ополони, ба який. Ну це ж десь отут, хто зна, може улетіло де, не знаю. Тут столик, тумбочка отакий стояв, <clears throat> забита продуктами, тушонки, консерви.
Ну, а як можна спати? Як ми не знаємо, куди прилетить слідуюче. Отут жінка, ну, дівчинка була з маленьким, типу полтора годика. Не до них прилетіло, от прилетіло туди.
Ага.
А просто вікна повибивало в них. Ну, ми ж всі ж це почули.
Мгм. Мгм.
Воно ж, бачите, як воно. Тут все, хоч слава Богу, що далеко, що, що таке розстояння, бо так би було всім нам.
Мгм. Мгм.
Ну і вибігли вже після взрива. Не знали, куди тікати і що робити. Тут чоловік жив, він зразу в той день ж і з'їхав, перелякалися, тому що це було дуже, якби, ну, жорстко. Люди цього ж не бачили, я то вже через це пройшла, якби, я вже бачила. А вони як побачили це перший раз, це було дуже страшно і, і взагалі. Жесть була. Ви ж бачите, які куски жесті, воно все ж порозкидало. Оце жесть летіла кругом наші всі округи. Просто що Бог нас милував, як то, що ми осталися ще всі живі і здорові. А там теж була людина, але вона, ну, вони як би встигли вискочити, що молодий.
Мгм.
Якби це було.
Це вихо- це все було вночі, тобто всі прильоти, вони всі вночі.
Всі вночі. І, і зараз, і вчора були, і як вони все летить через нас. І якщо ви переїдете по цій вулиці, то там ще автобусна, і на, проти автобусної ще три будинки отак повалило.
Мгм.
Тоді вісім будинок постраждало. А слідуючий раз, як прилетіло, то прилетіло двадцятого числа, а це прилетіло двадцять шостого числа.
Мгм.
То двадцять шостого, то це пострадав тільки один оцей будинок. Оце ж, бачите, по всьому летіло і по моїх.
Мгм.
Це я добре, що не вибігла в той момент, як летіли оці шиферини. Не шиферини, оця жесть, оце все ж було, все ж було во дворі у, у нас.
Мгм.
І О С Б привезли, і ми вже тут своїми силами, ми банером поки под низ там взяли, а сусіди мені дали шифер, і для того, щоб, ну, допомагають всі, і воду привозять, і, і все, що треба, як звертаюся, я не знаю, мені ніколи ніхто не відказував. З місцевої влади, і люди дуже добрі, і люди мені все знесли, тому що я приїхала тільки з двома пакетиками, з документами і більше без нічого. Голий на цідилку, нічого немає, і, і куди не кинешся, вітер в очі. І куди не кинешся, вітер в очі. Я сама. У мене чоловік десять років, як помер на той стороні. Сина в мене забрав. Нема в мене нікого, я сама. От мені сімдесят років буквально через рік, а мені от, от такий приходиться самовиживати.
Там е, неділю назад постраждала жіночка. Ну, просто вона вже була, як кажуть, якби молодша, вона б на неї задушило її. вісімдесят шість. Якраз вона тільки, тільки відмітили день народження, і через неділю в неї це. І вона так виїжджала е, до сина, <laughs> і побула неділю, і вернулася назад додому, і це случилось. У нас шахеди, шахеди. Якби були каби, то тут би вже не залишилося нашого, отут все. В течение неділі отаке робиться. Я ж кажу, що перейшлося мені заново все переживати. Там переживала півтора року, у таких руїнах жила, в підвалі ночувала, вже тут в підвалі ночую. Той, який побув в цій обстановці, той ще може посочувствувати, хоч, як каже, моя бабушка говорила, хоч не поможе, то скривиться. Хоч як каже, не обозве тебе, що понаїжджали та поприїжджали, та хто б ви хотів би виїхати зі свого дому, зі своєї кроваті, зі свої... От чоловік, я навіть не можу піти на кладбище до свого чоловіка, от йому десять років буде, от через два дня. Як я... А я не можу піти, тому що в мене не тільки нема можливості, я навіть як би не хотіла цьому всьому.
Я, я розповідаю, а вас а, Га- Галина звуть, так? Ще разочок обійму, бо мені вже від цього всього боляче.
Да. І, і от кому, кому, кому потрібні наші історії, кому потрібно все.
Ну, вот это ж как раз это первый раз было, да. Но одна загинула, и мужчина погиб. Да, мужчина и женщина. А дочь этой женщины, она, ну, вышла в реанимации вроде как бы была, я не знаю там, но это мы ж не местные. Но она жива, слава богу, все хорошо. Ну, вообще уже страшно, потому что у нас еще есть маленькие дети, мы, об- то- а, мы уже третий раз переезжаем, получается. А так как вот тут вот местное население, они уже, ну, практически все повыезжали туда, сидят, ну, вывезли мебель, а так они сидят здесь. Очень страшно.
А ви самі, а ви самі звідкіля, якщо можете розказати?
А, Донецкая область, Волновахский район, село э, Старый Комар.
Це ви там о, жили, а потім переїхали куди?
Да. Малая Михайловка, э, Днепропетровская область, а теперь сюда, село Бунчужное. Мы только слышали. Только, только как оно, ну, приземлялось, так у и все. Мы сразу на пол полягали, то что дети все накрыли.
Очень тяжело, вот проблемно. Сейчас мы тоже подыскиваем жилье себе дальше ехать. И муж у меня на службе, я сама с двумя деточками, у меня папа еще инвалид.
О,
Да, и это очень все очень страшно, тяжело, что старшая говорит, что уже когда летит, все, у него начинается: мама, у меня уже сердце болит. Ну, вот, колотить начинает вот так вот. Конечно, понимают, <laughs> все понимают.
обстріл.
Они сразу забегают, сразу на пол, э, закрывают уши, открывают рот, ну, все как, да. Мы уже к этому приучены, <laughs> мы оттуда. Мы там думали, сидели, ждали до последнего, думали, ой, закончится первый, второй, <laughs> третий прилет, все, ну все уезжают, оно страшно, оно ажиотаж, так же самое, как и здесь все уезжают, а мы еще сидим. Работы нету здесь. У меня дети онлайн, я смотрю за ними. Все, ну вот по грибочки вышли.
Мгм.
О, По Покровськи чуємо, по Васильковськи чуємо.
Мгм. А це кожного дня там їх, а, шарашать?
Покровську, Покровське кожного дня. Да. Не спимо, конечно. Ну, в интернете сидим, смотрим, чтоб, не дай бог, дети сп- спят, мы смотрим. Світло здесь є, нормально все. А, ну, выключают там по графику, а так все нормально. Ну, с водой, ну, тут вообще плохо, то, что мы приехали, мы, у нас там была вода, а здесь вообще получается, ну, не в каждом дворе здесь есть вода, а тем более сейчас подвоза вообще нету воды. Мы покупаем питьевую воду, чтобы, ну, пить. Ну, потому что это ж, получается, машина ездила, набирала в Покровке, а сейчас мы, ну, нет, там, там же уже не проедешь, ничего не, все. Самое большее это проблема в воде, ну, гуманитарной помощи не хватает, например, крупы и все остальное. Ну, такое. Нам, я я думаю, здесь каждому двору, потому что я рассказала, что там нам давалось всем, а здесь даже, ну, вот, во дворы, ну, нет. Тут есть и пенсионеры, они же тоже, наверное, нуждаются в, в ги- особенно самое главное, гигиена.
Чого от щас найбільше хочеться, от про що мрієте буквально?
Поскорее выехать отсюда, отсюда, чтобы война закончилась, и наши дети были счастливы и здоровы. Это самое главное, чтобы выжить в этой войне. И чтобы поскорее бы мой муж вернулся домой.